Всім привіт! Ви на каналі З нуля в 3D, з вами Артем. І сьогодні розбираємося, що таке TPU пластик або еластомер. Таких пластиків дуже багато, еластомерів. Вони призвані замінити гуму або ж резину. Такі вони, їх на вузол можна зав'язати. Матеріал класний, крутий. Друкують на температурах від 230 до 260 градусів на соплі. Можна друкувати на холодний стіл, дає невелику усадку, друкується дуже повільно, там 40, 60, 80 мм в секунду швидкість друку. Дуже капризний, дуже капризний до вологості, волоситься, тянеться, дуже складно ним друкувати. Але вироби дуже цікаві, вони можуть бути різні за жорсткістю, там є декілька видів по жорсткості його і декілька видів матеріалу самого ТПУ. Це поліуретан якийсь модернізований. Він буває жорсткий, середньої жорсткості і маленької жорсткості. Чим нижча жорсткість, тим важче ним друкувати. Дуже складний в друці. Не раджу тим, хто початківець, починати з нього. Але може замінити резину, ви можете з нього робити різноманітні прокладки, він маслостійкий. На счет розчинників і бензину не знаю, масло точно тримає. Є спеціальні TPU пластики з добавками, які можуть тримати температуру до 110-120 градусів, тобто замінювати силікон. Звичайний, здається, тримає 80-85 градусів, потім втрачає свою форму. Також, як печ, трошки токсичний, тому в приміщенні має бути вентиляція. Можна друкувати на відкритому принтері, можна друкувати на закритому принтері. Друкую зазвичай без обдуву його. Матеріал цікавий, область примінення дуже широка, але дуже складний в роботі. Ставте лайк, підписуйтесь. В наступному відео розкажу, які бувають 3D-принтери, для чого вони потрібні, які бувають технології. Ну, коротко пробіжимося. До побачення.